Забобони. Давайте розбиратися, які вони і взагалі що з ними робити. Всі, можливо, чули таку історію, як розсипана сіль – це до скандалу. Тепер давайте включати логіку і згадувати, де раніше бралася сіль. Сіль добували хто? Чумаки. Ну, не добували, а вірніше привозили сіль додому. Та? Вони йшли довгий шлях, тих чумаків всім селом збирали, та, продукти їм готували, і вони якісь там днів, тижнів, місяців йшли до того Криму, грубо кажучи, чи куди вони там йшли. Наважували цю і солі, скільки могли ті воли потягнути, і йшли шлях додому. Звісно, по дорозі магазинів немає, заправок немає, ніфіга немає. Процес довгий, і коли ту сіль доставляли, якісь там її розподіляли між односельчанами в певній пропорції, відповідно, мабуть, хто більше як там збіжжя дав, хто менше. Та? І сіль була не то, що дорога, її просто не можна було ніде дістати і купити. Зараз вона лежить на поличках і коштує три копійки. Раніше такого не було, тому сіль була таким дефіцитним продуктом. І, звісно, якщо ти розсипав сіль, то це буде до скандалу. Зараз в реаліях двадцять першого століття можливо примінити, можливо, до червоної ікри, коли ви на Новий рік нашкребли ті гроші, купили ту баночку червоної ікри, відкрили і хтось її вивернув. <laughs> Ну, так от сталося. То, звісно, буде а-а-а, скандал і істерика. Тому звідси пішла і історія з сіллю. Потім історія, ну, наприклад, не путайся між ногами, бо я тебе обмету і ти заміж не вийдеш. Теж раніше жінка, яка не вийшла заміж, та, це вважалося дуже неприємною історією. Всі прагнули вийти заміж, бо жінка обміняла відповідно свій, своє гарне ставлення до чоловіка, догляд за домом, да, на опіку того самого чоловіка. Дітей народжували багато, смертність була велика, чоловік опікався, він доставляв продукти, він оберігав від якогось фізичного насилля, та, ну, грубо говоримо про це. І, звісно, кожна прагнула вийти заміж. А це придумано просто, щоб під ногами не путалася та купа дітей і так далі, тому подібне, що можна було спокійно замести ту долівку в хаті. Таких історій, я думаю, назбирається дуже багато. Історія, наприклад, через, що не можна щось передавати через поріг, та це історія теж істориками вже доведено, що раніше ховали немовлят під порогом, і це вважалося сакральне місце. Це не сто, не двісті років назад, набагато раніше. Просто воно усною народною творчістю, так, скажімо, дійшло до наших часів. І от це місце, поріг, вважалось дуже сакральним місцем і ставилися до нього з пошаною, на поріг не ставали, через поріг нічого не передавали. Але зараз воно все не актуально, це просто такі собі балачки, які а, дістались.